Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля та про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 24 жовтня, і сьогодні рівно 8 місяців війни. Цієї ганебної, невиправданої, взагалі незрозумілої всьому цивілізованому світові війни. Але ми будемо жити, шити. І тому я хочу показати вам, чим я буду займатися з рукоділля впродовж цього тижня. Ну і ви бачите, я змінила вже тло свого комп'ютера, робочого столу з гортензії на вже дещо осінній дизайн. Правда, він трохи підблікує, але картинка дуже гарна. Це не тому, що я вже завершила гортензію свою ліниву від Dimensions. Нагадаю, можливо, хтось вперше зайшов на канал. Ось так буде виглядати готовий результат гортензії, яку я вишиваю в спільному відшиві Ольги. Залишу посилання. І наразі цей дизайн в мене вишитий вже на 90%. Тому в мене є надія на те, що впродовж цього тижня я зможу його завершити. Мені ось ця частинка залишається хрестик та напівхрестик. До речі, хрестика тут дуже мало. В основному напівхрестик. Також суцвіття гортензії потрібно обрамити буде бекстічем. Потім я виперу, випрасую і буду пришивати золоті намистини. З вами ми разом їх маємо ще обрати. Бачите, зовсім трошки залишилось. Я настільки радію через те, що скоро у мене буде готовий Dimensions. Це для мене <laughs> великий успіх. Також я вам вчора вже показувала, і сьогодні, мабуть, ви побачили це відео, що я розпочала фрузелок, оскільки завершила свої всі маленькі роботи. Бачите, настільки така прозора ця заготівка, що видно зображення. Ну, це ж відьмочка, вона ж інколи може, мабуть, стати прозорою. Ось така класна буде робота. Таке здається, що зараз вона ню летить на цій мітлі, немов Маргарита.
До речі, асоціація у мене дійсно з Маргаритою. Але буде тут ось така відьмочка, рудокоса, у суконці кольору морської хвилі, у фіолетовому капелюшку. Дуже гарна. І для того, щоб ми її закінчити до кінця цього місяця, до Хеллоуіну, хоча я до цього свята відношуся просто як до гарного антуражу, але мені потрібно вишивати по 10% на день. Тут зараз вишито 20%, і сьогодні в понеділок потрібно вишити 10%. Але це ще не все, що я планую вишивати. Зараз вам покажу. Я розпочала ось такий дизайн від Wonderland Crafts чарівної країни, волшебної страни, FLK 440. Це одна з новинок. Тут у нас 14 кольорів бісеру, 1332 одиниці. Розмір немаленький, 10 на 11 см. Ось такий от класний віночок. Схему я вам не показую, а покажу вже те, що я вишила. Трохи повишивала вчора в неділю, поки монтувала відео за минулий рукодільний тиждень, не хотіла просувати ні гортензію, ні відьмочку, щоб показати вам у тому стані, в якому вони в мене завершились минулого тижня, і розпочала цей віночок. Взагалі, думаю вишивати в такому лайт-режимі одну ниточку на день. І, сподіваюся, скоро вишию. Завжди радію тому, що у наборах вкладається вирізаний фетр, бо ось як отак вирізати фетр для того, щоб потім закрити задню частину. Ніяк. Ось така листівочка. В набор входить, до речі, я дивилась відео Марінки Прок, я відправляла на розпродаж частину своїх наборів. І там йшла мова про те, що потрібні ось такі листівочки від Wonderland Crafts для того, щоб вкладати у покупки. У мене їх багато, і я планую також Марінці Прок їх надіслати. Ну, як завжди, голка, нитка, дві голки, друга в мене тут лежить. Ось така мотузочка підвіс. Так, і окрім бісеру, намистини ось такі гарні. У набор входять, це будуть ось ці ягідки. Як же я люблю вишивати ягідки. До речі, про ягідки ще з вами поговоримо. І ось тут у мене бісер трьох зелених кольорів, тому що не вмістився в органайзер. Ось такий органайзер від Wonderland Crafts з літерою мого імені Вікторія. І дивіться, ось тут я розклала Зелені кольори, до речі, сюди потрібно вже, мабуть, досипати, тому що коли я їх всипала, повністю були заповнені ці ячейки, але бачите, я вже достатньо цими двома кольорами повишивала, і тому зараз завершу знімати відео і досиплю. От в цьому ярусі в мене зелені кольори, а ось в цьому ярусі всі інші. Тут і коричнева гама, і червона, сірий, білий, чорний. Ось цей сірий, білий і чорний кольори я поклала до червоної гами, вони контрасті, не сплутаєш. І тут колір екрю і такий коричневий світло також не сплутаєш. Таким чином, ось цей на 10 кольорів невеличкий органайзер я розмістила фактично 14 кольорів бісеру. І, до речі, що я хотіла вам сказати стосовно ягідок. Чи бачили ви, які цікаві у фрузелка вийшли новиночки? Класні, але мені більше всього сподобався ось цей от дизайн. Ставлю вам прев'ю на екрані. Це червона калина. Мені взагалі і ця пісня просто розриває душу. І ви пам'ятаєте, я вишивала у цьому році від Міки Семплер «Ой, у лузі червона калина». Ставлю вам або фото, або відеоряд, можливо, хтось не бачив цей дизайн. Ну так ось, я від фрузелка з новинок хочу замовити саме цей дизайн. І від Wonderland Crafts з останніх новинок також я хочу один дизайн придбати. Це ось цей черговий снігур. До речі, цей же віночок також зі снігурем. Це я вишиваю своїй мамочці в колекцію таку пташину новорічну. Ну так ось, мені подобається один дизайн від фрузелка з новинок, один дизайн від Wonderland Crafts. Але якщо замовляти на сайті виробника, це за один невеличкий наборчик потрібно оплачувати доставку. Хочу вас питати, у яких ви, можливо, інтернет-магазинах замовляєте товари, щоб одночасно можна було купити і фрузелок, і Wonderland Crafts. Якщо вам це відомо, будь ласка, поділіться зі мною в коментарях, тому що хочеться новиночки. Ось, але, ну, зрозуміло, не хочеться заради одного набору платити за доставку. Наразі це все. Я бажаю спокійних днів, тихих ночей, скорішої нам перемоги та миру. Навіть вже в мене немає сил обговорювати ці фейки, ту нісенітницю, яку несуть наші противники. Це просто гидко і настільки не хочеться повторювати цю брехню, що я не буду цього робити. Хоча б дуже хотілося поговорити про це. Але не буду. Нехай цей канал буде присвячений саме гармонії життя. До нового включення, не перемикайтеся.
Мушу вам сказати, що я не втрималася і замовила собі новинку від торгової марки «Кольорова». Ось такий набір для вишивки нитками. Його артикул номер 030, назва «Чорничний чизкейк». Ось такий от дизайн. Мені дуже подобаються вишивки якихось кондитерських виробів. І от я побачила цей набір. Мені сподобався і дизайн, не лише дизайн, про це дещо пізніше. Розмір 10 на 9 см, зовсім невеличкий дизайн, 19 кольорів. Сюди входить у набір Аїда 16-го каунту бежева, муліне DMC, тобто комплектуючі якісні, голка для муліне і, дуже важливо, це п'яльця нурге квадратні каучукові з підвісом. Тобто у набір вже ходять п'яльця нурге, які можна використовувати як для вишивки, так і для оформлення. Колір айворі, розмір 12,5 на 14,5 см, дуже непоганий. Схема та пояснення. Ну і основа тут Аїда Цвайгарт. З 2015 року ми бачимо, існує фірма. Тут я вам можу показати склад набору. Голка, основа Цвайгарт, всередині схема, органайзер з ниточками DMC. Ви бачите, дизайн маленький, тому і ниток небагато. Ну і головний елемент, який дуже мене вразив і спонукав придбати цей набір, це ці п'яльця. Подивіться, от такі каучукові, в яких можна і вишивати, і оформити. Тут така упаковка одноразова. Якщо ми вже вскриємо, то вже я не зможу закрити цей набір, тому не буду його відкривати, але сподіваюся, що небагато часу прийде до того моменту, коли я його вишию. Ну і, звісно, на сайті торгової марки «Кольорова» я придбала ще картонні бобінки для муліне, духмяна лаванда 48 штук. От дивіться, ось такі потрібно тут видавити картонні бобіночки з лавандою. Отут місця для напису. Ну, звісно, я не могла пройти повз чогось з лавандою, а картонні бобіночки мені знадобляться завжди. Тут Контакти торгової марки Кольорова 48 штук. Не будуть вони мені зайвими. А, і, до речі, тут ще приклеєний такий подарунок, це кільце для бобінок, таке металеве. І ще один подарунок. Такі самі бобінки картонні, але з таким весняним цвітом. Написано, бачите, подарунок, не для продажу. А також ось таке картонний органайзер. Я рідко використовую подібні органайзери, але в подарунок отримала, можливо, і використаю. До речі, з лавандою такі органайзери також є там в продажу, проте, враховуючи, що я органайзерами такими рідко користуюся, я не придбавала. Ось таке невеличке включення з моїми покупочками. Ну, і, можливо, ви чуєте по моєму голосу, що такий він незвичний. І незвичний він, бачите, чому. Так, пройшло 2,5 роки, як розпочалася епідемія, і я підхватила цей заморський цікавий вірус. До цього я робила два щеплення, але з останнього щеплення в мене вже пройшло більше року і не забарився цей ковід. Але політ нормальний. Я думаю, що я досить в легкій формі його перенесу. Так, була висока температура, боліли суглоби, нежить, кашель, слабкість, але головне, щоб був мир і щоб наші близькі та рідні були здорові. Ну, це просто, щоб не було запитань, чому у мене такий якийсь <laughs> незвичний голос. До нового включення!
Ну і знову <laughs> новинки. Буквально на початку тижня я вам показувала новинки від торгової марки Фрузелок та Wonderland Crafts. Волшебна страна, чарівна країна, і говорила про те, що від кожного з цих виробників мені сподобалося по одній новинці. Ну і цього тижня у Євгенії Колеснікової вийшло дуже багато новинок. До речі, у неї новий профіль в Інстаграм, з старим щось сталося. Я залишу посилання на новий профіль в описі до відео. До речі, я коли вишила двох своїх ангелів, вже закінчила і кавового, і чайного, хотіла
розмістити пост, відмітити Євгенію, не знайшла профіль, вже навіть стала думати, що щось сталося, що сталося з профілем, але незабаром з'явилася інформація, що Євгенія Колеснікова вже переїхала на нову сторінку, на новий профіль, і вже в цьому новому профілю поряд з старими розробками було опубліковано досить значна кількість новинок, але одна з них мене просто вразила, і це ось така східна казка, і це шовчикова вишивка. Як ви бачите, можна замовити один з двох варіантів, або у вигляді підвісок, ось таких, які можна використати як ялинкові іграшки, так і у вигляді дерев'яних бобінок для ниток з місцем для вишивки. Я хочу собі у вигляді таких підвісок, які можна використати як новорічні іграшки, можливо, навіть як магнітики, подумаю, але дуже хочу їх замовити. І от знову та сама проблема, скажімо так. Один набір з новинок, які я хочу замовити, і дуже хотілося б заради одного набору платити за доставку, ну хоча добре, від Євгенії Колеснікової я хочу ще двох ангелів замовити із старих вже розробок, яких в мене немає, але які мені подобаються. Але якщо от тих би ангелів не було, от знову новинки і знову лише один набір, який я хочу замовити. Тому от хотілося б мені от якусь таку площадку, де можна було б замовити набір від Wonderland Crafts, від Фрузелка, від Євгенії Колеснікової і одною посилочкою отримати. Ну, це так, мені хочеться, але, можливо, щось ви таке знаєте, поділіться. Ну, а поки що до нових включень.
Сьогодні неділя, 30 жовтня, і я буду підбивати підсумки цього вишивального тижня, який вимушено через здоров'я виявився дуже продуктивним. Ви щойно бачили фото, відеоряди двох моїх фінішів. Це відьмочка від Фрузелка, чаклунка, Witch від Фрузелка. Якраз завтра Хеллоуін, і я встигла її довишивати, оформила, а також різдвяний віночок з снігурем від Wonderland Crafts, волшебної страни, чарівної країни. Я вже зараз ці дві роботи не буду вам показувати, тому що гарніше, ніж у вигляді художніх фото, я вам не покажу. Ну а мою гортензію, процес її прання та прасування ви також бачили у попередніх кадрах. Ось. Ну і зараз ця робота в мене майже готова. А чому не готова повністю? Тому що ще ось тут у суцвіттях, всерединках окремих квіточок потрібно пришити бусини. Ну ось дивіться, ці пластикові золото-зеленкуваті бусини в наборі Dimensions я не хочу пришивати, тому що я за рекомендацією, так би мовити, наводкою Маринки Прок на AliExpress вже давно замовила три розміри таких от бусинок. Ось ці дуже дрібні, ось ці, мабуть, занадто величенькі, а ось ці, мені здається, вони якраз такі, як ці, чи ні? Чи краще ось ці? Мабуть, і ось ці більшенькі. Слухайте, я навіть не знаю. Мабуть, потрібно дістати з цих пакетиків бусинки і покласти поряд з оригінальними для того, щоб визначитися повністю. Проте на камеру я це робити не буду. Цей вишивальний тиждень я буду завершувати, вже монтувати. Я визначусь, виміряю і вже наступного тижня покажу вам готову роботу. Хочу її також не затягувати з оформленням, тому не знаю, покажу я вам її до оформлення чи після оформлення, нехай буде певна інтрига. Ну а поки що буду я цей вишивальний тиждень завершувати. Дякую, що провели цей час зі мною. Бережіть себе, будьте до здорові, будьте у безпеці. Миру нам, перемоги. До нових скорих зустрічей. Пока!